В якийсь період я могла говорити студентам, пам'ятаєте, у дві тисячі десятому році, нині вже ніхто з студентів не пам'ятає. Е, Якраз з мотивів того, що е, не була дотримана процедура, і, зокрема, не було повторно запитано висновок Конституційного суду щодо законопроекту, то було скасовано зміни, які в результаті після революції вони були у дві тисячі чотирнадцятому році відновлені, тобто в нас якраз форма правління таки, таким чином змінювалася. При цьому багато конституціоналістів нарікали на таке рішення Конституційного суду, бо він ніби включив в себе роль законодавця, зворотне законодавство ніби здійснив, тому негативно сприймалось таке рішення Конституційного суду. Тим не менш, формально дійсно було порушено саме вимогу того, що навіть якщо до законопроекту якісь зміни далі вносяться, вже після отримання висновку Конституційного суду, треба запитати знову висновок Конституційного суду.